На фестивалі у парку Центральному продукцію Вишківської пивоварні представляє Михайло Попович. За його словами, у перший день він розлив майже двісті літрів пива.
Маємо чотири види крафтових пив. Баварське пиво, баварське, воно йде класичне пиво, на срок його зберігання п'ять днів, біле нефільтроване пшеничка пиво. Із цитрусовим смаком воно йде найбільш міцне. І є ще у нас із бурштиновим кольором таке темне пиво з карамельним смаком.
Юрій Новик прийшов на фестиваль саме за темним пивом.
Вирішив почати з цього спробувати, а там вже буде видно. Можливо, ще, можливо, з собою візьму. Більше багатший букет смакового задоволення від крафтового, ніж такого звичайного.
Світле, темне і зелене пиво варить Іван Василець із Міжгірщини.
Звичайно, ірландський хміль, нічого зайвого. Використовуються тільки натуральні інгредієнти. Солод, вода, хміль, дріжджі, більш нічого зайвого. двадцять одну добу повинно вистоятись.
Загалом продукцію на фестивалі представляють п'ятнадцять пивоварень Закарпаття, розповідає координатор Олександр Шершун.
Географія доволі широка: Ужгород, Мукачево, Берегов, Виноградів, Хуст, Міжгір'я, Загаття, Коритняни, Вишково. Зокрема, тут представлений най... один з найстаріших пивзаводів на території України. Ми попереджували всіх, щоб і поробили тести, щоб відповідно були антисептики, щоб були наявні маски і по можливості просити людей, щоб була певна дистанція.
Фестиваль пива триватиме в Мукачеві, за словами Олександра Шершуна, до двадцять четвертого серпня. Ірина Олах, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.